Тобі сім років. Мама приносить додому зв'язку бананів. І перше, що ти робиш, це відриваєш ту саму маленьку кольорову наклейку та клеїш її собі на лоб. Бо для чого ще вони потрібні, ці наклейки? Це ж головна фішка банана. Здавалося б, банан – один з найбільш популярних та доступних фруктів на планеті. Фрукт, який зібрав навколо себе, мабуть, найбільшу кількість стереотипів. Від того, що на його шкірці обов'язково має хтось підсковзнутися, до того, що сам банан – це головний символ сексуалізації всього на світі. І, мабуть, одну з ключових ролей у популяризації банана в поп-культурі зіграв Енді Воргол. Саме завдяки йому банан став мистецтвом. Ви, скоріше за все, десь раніше бачили ось цю роботу. Цей банан був створений Енді Ворголом для обкладинки музичного альбому The Velvet Underground and Nico. І обкладинка вийшла настільки вдалою, що більшість людей, які бачили цю роботу, навіть уявлення не мають, що це обкладинка альбому. У дві тисячі двадцять третьому році журнал Billboard опублікував свій оновлений список сто найкращих обкладинок альбомів всіх часів. І обкладинка з бананом посіла перше місце. А розпочалося все з ось цього місця. Це фабрика, арт-студія Воргола в Нью-Йорку, створена в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на Манхеттені. З часом студія ще два рази переїжджала на нові локації, але завжди залишалася в районі Манхеттену. Саму назву фабрика Воргол обрав не випадково. Справа в тому, що наприкінці п'ятдесятих американська культура набула піку своєї популярності. Усе навколо тоді було про масове виробництво. Телебачення, реклама, комікси, фастфуд. Американська культура кінця п'ятдесятих – це справжній тріумф капіталізму, який проникав у кожен аспект повсякденного життя. Зрозуміло, що такий спосіб життя не міг залишити байдужими і митців. Тож на початку шістдесятих Воргол починає створювати ілюстрації на основі коміксів. Ось Папай, наприклад. Але з часом Енді дізнався, що Рой Ліхтенштейн вже давно зайняв нішу з коміксами. Тому Воргол створює абсолютно інноваційну концепцію на той час. Концепцію, яка і зробить його всесвітньо відомим. Він починає відтворювати просто товари з супермаркету. Саме в шістдесят другому з'явились такі відомі роботи, як банки супу Кембл та полотно з порожніми скляними пляшками Кока-Коли. Так, в той час теж було дуже багато людей, які так і говорили. Та як це взагалі можна вважати мистецтвом? От Мона Ліза – ось це мистецтво. Але суть тут була зовсім в іншому. На цих перших роботах Воргол зображає звичайні буденні продукти з супермаркету як символи того мегаспоживацького способу життя, який захопив Америку всередині двадцятого століття. Ці роботи були виконані методом шовкографії, по суті, через трафарет. Це дозволило створювати дуже багато однакових робіт, точно як продукти на полицях супермаркетів, масово вироблені та стандартизовані. Таким чином, Воргол не просто зображав об'єкти, він показував, як культура споживання стала настільки домінуючою, що навіть мистецтво повинно було пристосуватися до принципів масового виробництва. Відтоді шовкографія стала його унікальним інструментом для передачі ідеї про безликість та універсальність товарів, які Стали частиною повсякденного життя. Це не було просто зображенням банок супу або пляшок Кока-Коли, а спроба поставити під сумнів, що люди взагалі вважають важливим і цінним у культурі. Воргол навмисно перетворював ці звичайні предмети на об'єкти мистецтва, змушуючи людей по-новому подивитися на те, що їх оточує. Така концепція мала дуже великий резонанс у той час, адже вона ставила під сумнів традиційні уявлення про те, що є високим мистецтвом, та й мистецтвом загалом. І вже в шістдесят третьому році була створена перша арт-студія, яка отримала назву «Фабрика». Тут поп-арт Воргола вийшов на новий рівень, адже за допомогою шовкографії роботи почали створюватися просто масово, фактично як на конвеєрі. Саме тому Воргол обрав для своєї студії таку назву «Фабрика». В перші роки існування студії на зображеннях продуктів Воргол не зупиняється. Він починає створювати портрети відомих особистостей того часу. В цей період з'явилась серія картин з Мерлін Монро або не менш відомий Елвіс у виконанні Воргола. Згідно з усіма канонами поп-арту, роботи Воргола дуже швидко здобули популярність у модних колах Нью-Йорку. Тож фабрика, що знаходилась в самому центрі Манхеттена, стала не просто арт-студією, а справжнім осередком тусовок. Також на фабриці Воргол створює буквально перше реаліті-шоу. Він знімає на камеру буквально все, що там відбувається. Процес створення мистецтва, всі вечірки, виступи різноманітних музикантів. І всі ці зйомки, зрештою, призвели до того, що Воргол починає знімати фільми. І на відміну від картин, фільми Воргола – це справжній андеграунд. Але самі ці зйомки, які постійно відбувалися на фабриці, привели до знайомства з Полом Моррісі. Пол вже тоді, на початку шістдесятих, був теж починаючим андеграундним режисером. В майбутньому він стане співавтором деяких фільмів Воргола. А поки що в шістдесят п'ятому Пол починає координувати зйомки Воргола. Також Пол починає організовувати перші виступи різноманітних гуртів на фабриці. А тим часом молодий гурт The Velvet Underground, який був заснований в шістдесят четвертому, мав декілька концертів на місяць в барі Кафе Бізер. Це був не просто бар, а справжній осередок андеграундної культури Нью-Йорку. Тут виступали джаз-бенди, читали поезію, експериментували з музикою та перформансами. Це було одне з тих темних місць, де й народжувався дух контркультури. Саме в цих димних темних стінах Пол Моррісі і познайомився з гуртом The Velvet Underground. А так як Пол почав організовувати концерти на фабриці в той час, він запропонував чувакам заробити трошки грошенят. І вони не просто зіграли, вони стали по суті домашнім гуртом в арт-студії «Фабрика». Всім вони подобались, і Ворголу теж. Енді взагалі в шістдесят п'ятому оголосив, що окрім поп-арту та зйомки фільмів, він тепер хоче бути частиною і музичного мистецтва. Тож він вирішив стати продюсером гурту Velvet Underground.
Але Воргол був лише формальним продюсером, таким собі концептуальним продюсером. Фактично ж керував всім Моррісі. Після декількох концертів, зіграних, так би мовити, під крилом Воргола, Пол Моррісі заявив, що Лу Рід надто скутий на сцені та взагалі не тягне на фронтмена. Тож, всупереч бажанню Лу Ріда та Джона Кейла, Моррісі наполіг, щоб до гурту долучилась Ніко. Ніко – це німецька акторка та співачка, яка в той час якраз знімалась у фільмах Воргола та виконувала сольні пісні на фабриці. Коротше кажучи, була в цій фабричній тусовці. І вона все ж додала музиці гурту особливої химерної краси, водночас елегантної та сумної. Так сформувався склад гурту для їхньої першої значної співпраці з Ворголом Exploding Plastic Invisible, мультимедійного перформансу, в якому гурт виконував свої пісні на фоні сімнадцятихвилинного німого чорно-білого фільму від Воргола. Це було щось на кшталт концерту, інсталяції та психоделічного перформансу одночасно. Тут сам гурт виконував свої пісні, по суті концерт, на їхньому фоні проектувався один із фільмів Воргола, навколо хаотично танцювали танцівники, і все це під випалюючі очі стробоскопи. Воргол хотів зробити арт, який не можна буде повісити на стіну. Це шоу стало таким собі живим полотном, де змішувались поп-арт, андеграундна музика та андеграундне кіно. Шоу проводилось у численних клубах Нью-Йорку, Лос-Анджелесу та Сан-Франциско. Насправді Velvet Underground не дуже хотіли бути лише музикальним супроводом до авангардних фільмів, але цей проєкт дав їм повну творчу свободу. І все, що насправді хотіли музиканти, це просто записати вже написані пісні. Єдине їх прохання до Воргола було в тому, що новий альбом має залишитись недоторканим, без втручання з боку будь-яких лейблів. Тож було ухвалено рішення спочатку записати альбом, а потім шукати лейбл, який його видасть. Саме через це не було майже ніякого бюджету. І запис відбувався в дешевій студії всього на два мікрофони. Продюсером альбому був вказаний Енді Воргол. Хоча, як згадував Лу Рід пізніше, він не вніс жодного музичного вкладу. Але, за словами Ріда, перевага мати Енді Воргола продюсером у тому, що оскільки це Енді Воргол, усі просто лишили нас у спокої. І ми зробили все так, як хотіли. Хоча ні, він безумовно зробив свій внесок в наше мистецтво. Іконічний банан. Так, банан на обкладинці альбому. З першого погляду це дивно, адже начебто обкладинка повинна слідувати концепції чи хоча б якось передавати настрій музики. Ну і як мінімум продавати цю музику. А тут ми бачимо просто банан з написом «Повільно зніміть шкірку і погляньте». Сам банан був типу інтерактивним, він по суті був стікером. Знявши шкірку, під низом ховався вже рожевий банан без шкірки. Ось така інтерактивна обкладинка була лише у вінілових платівок. Вже пізніші перевидання на сі ді-дисках були неінтерактивними.
Взагалі є дві версії, чому Воргол створив саме банан. Перша цілком очевидна – банан як сексуальний образ. Сам образ банана вже давно асоціюється в цьому ключі. А якщо ще й повільно знімати його шкірку і поглянути на рожевий голенький банан всередині, ну, ви зрозуміли. І ця інтерпретація справді має сенс. Адже їхня назва The Velvet Underground походить від книги журналіста Майкла Лея про різноманітні сексуальні збочення, що всередині шістдесятих було дуже табуйованою темою. А друга версія говорить про те, що банан є натяком на наркотики. У пізніх шістдесятих в Америці ходив чуток, що в бананах міститься хімічна речовина під назвою бананадин, яка начебто могла б подарувати психоделічний досвід. Ця чутка почала популяризуватися після того, як гурт Country Joe and the Fish почали роздавати бананову шкірку на своїх концертах та говорити про те, що її можна скурити та отримати психоделічний досвід. Але насправді обидві ці версії є правдивими. В той час у шістдесятих більшість гуртів співали про кохання, мир та квіти, а Velvet Underground про наркотики, депресію, сексуальні збочення та маргінальні субкультури. Наприклад, у піснях Heroin чи I'm Waiting for the Man прямо описується досвід наркозалежності, а Venus in Furs натякає на бе де ес ем. І це був справді шокуючий рівень щирості на той час. Цей банан, який сьогодні вже став іконою поп-арту, виглядає так, ніби він справді народився в голові Воргола. Яскравий, максимально спрощений, ніби взятий прямо з рекламного постеру. Він наче ідеальний приклад того, як Воргол у своїй манері перетворював найбуденніше у символ. Це дійсно виглядає як ідеальна ворголівська робота. Та іронія в тому, що сам Воргол цей банан, по суті, вкрав. дві тисячі дванадцятий рік. The Velvet Underground Partnership, юридична компанія, яка володіє правами на творчість Velvet Underground, подає в суд на Andy Warhol Foundation, організацію, яка володіє правами на роботи Воргола, за порушення авторських прав. Фонд Воргола видав ліцензію на використання банана компанії InCase Design для виробництва чохлів для iPhone та iPad, але не як елемент, пов'язаний з Velvet Underground, а просто як твір Воргола. The Velvet Underground Partnership обурилася тим, що їх не повідомили про цю угоду. І от що цікаво, Velvet Underground визнали, що права на зображення їм не належать, але водночас вони стверджували, що права теж не належать і фонду Воргола, тому фонд не мав права так вільно видавати ліцензії без дозволу гурту. Фонд Воргола у відповідь заявив, що вони навпаки були максимально добрими, адже самі могли подати до суду на Velvet Underground за перевидання їхнього дебютного альбому з бананом, яке теж було без їхнього дозволу. І ось тут виникає питання, а хто тоді власник авторських прав на банан?
У дві тисячі сімнадцятому році учасник гурту D-Generation Хоуі Пайро розповів досить цікаву історію. В середині вісімдесятих він зайшов до крамниці різних вінтажних штуковин в Нью-Йорку. Серед купи вінілових платівок, старезних журналів та антикварних статуеток він помітив попільничку. Просто металеву попільничку. Він взяв її до рук і побачив на ній той самий банан. Ось джерело натхнення Воргола. Скоріше за все, ця попільничка була десь на фабриці в той час, тож він вирішив цим скористатись. Попільничку виготовила компанія Wink, а автором самого банана був дизайнер Лео Коно. Wink – це японська компанія, яка займається переробкою вживаних автомобільних шин. І цілком імовірно, що в шістдесятих вони випустили ці попільнички як рекламний сувенір. І всі ці роки вони навіть не здогадувались, який довгий і гучний шлях пройшов банан із їхньої попільнички, аж до обкладинки одного з найвпливовіших альбомів в історії музики. Ніяких судових претензій з їхньої сторони не було. Може, їм просто не до цього, або ж Andy Warhol Foundation владнали все за лаштунками. З точки зору авторських прав це стовідсоткова крадіжка. Але поглянувши з точки зору ворголівської творчості, це чесна робота в рамках тієї гри, яку Воргол сам і вигадав. Ось поглянути на банки супу Кемпбелл. По факту це просто один в один перемальований вже існуючий продукт. Чи пляшки Кока-Коли. Воргол не вигадував ці образи з нуля, він брав те, що вже існувало, що вже було частиною масової свідомості, і перетворював це на мистецтво. Його поп-арт – це не про створення чогось нового, а про переосмислення дуже знайомого. У цьому сенсі банан з попільнички – це ідеальний ворголівський об'єкт. Він вже був частиною повсякденного життя, просто існував під великою кількістю попелу. Воргол просто витягнув його з фону та поставив у центр уваги. І зробив це настільки влучно, що зображення стало культовим.